Привіт, друзі! Нас сьогодні запросили у гості до весняного лісу на чарівну галявину. А ось хто нас запросив, ви дізнаєтесь, коли ми туди прийдемо. А поки ми йдемо, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, весна. Розкажіть, а як ви здогадалися про її прихід? За якими ознаками? Так, розтанув сніг, з'явились перші квіти, день став довшим, у диких тваринок народжуються малюки, прилітають птахи. А коли повернулись птахи, значить, кого ми можемо побачити? Так, комах. А ось і ця чарівна галявина. І запросили нас комахи. Але вони заховалися. Хочете дізнатися, що це за комахи? Я загадуватиму загадку, а ви намагайтесь відгадати. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це жук-сонечко. Жук-сонечко – улюбленець всіх дітей, тому що вона яскрава і красива. Значить, і ми, і птахи можуть її помітити на зеленому листі. А ви знаєте, як вона захищається від ворогів? Вона виділяє жовту рідину. Ця рідина дуже гірка і їдка на смак з неприємним запахом. А що означає червоний колір сонечка? Я неїстівна. Не торкайтесь до мене. Сонечко – це корисна комаха. Вона поїдає маленьких комашок тлю, які висмоктують сік з листів дерев, рослин, та рослини гинуть. Сонечко називають санітаром садів і городів.
Зелененька камашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Хто це? Так, це коник-стрибунець. У траві його не видно, він зелений, під колір трави. Але ми почуємо, як він співає. Мабуть, він тре одне крильце об інше, і виходить така пісня коника. Ми говоримо, що він не співає, а стрикоче. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і дзижчить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулику ховається. Хто це? Так, це бджілка. Бджілка дає нам мед, який корисний для нашого здоров'я. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Так, це метелик. Метелик харчується соком рослин, нектаром. Метелик п'є нектар довгим носиком, який називається хоботок. А чи можна ловити метеликів? Ні, ми можемо поранити метелика. Крила у метелика вкриті маленькими кольоровими лусочками. Якщо ми схопимо метелика за крила, то лусочки облетять, і метелик не зможе літати та загине. Метелик – корисна комаха, вона запилює рослини. Маленька комаха велику силу має, по дорожці в мурашник соломинки тягає. Хто це? Так, це мураха. Мурахи живуть великими сім'ями. Як називається їхній будиночок? Мурашник. На самому початку весни мурашник схожий на велику купу сварку із старої хвої, ніж на мурашник. Жодного мурашки не видно. Але як тільки сніг зійде, мурахи вилізуть, погріються на сонечку. Пройде кілька днів, і мурахи візьмуться до роботи. Харчуються мурахи сухими комахами. Гусениця, бабка, жуки, попелиця. Коли їм загрожує небезпека, вони виприскують їдку мурашину кислоту.
Мурахи дуже працьовиті комахи, кожен зайнятий своєю справою. Мурахи корисні комахи, вони знищують шкідливих комах, які об'їдають листя та хвою дерев. Їх ще називають санітарами лісу. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Так, це бабка. Бабка корисна комаха, вона знищує комарів та мух. Є ще незвичайні та цікаві комахи. Вдень він звичайний жучок, вночі яскравий маячок. Між трав лісових сяє, хто загадку відгадає? Так, це світлячок. Два роги не бик, шість ніг без копит. Коли летить, виє, сяде, землю риє. Це жук-олень. Рогатий, а не бик, з крилами, а не птах. Хто це? Жук-носоріг. А ще є шкідливі комахи. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Хто це? Це гусінь. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Це колорадський жук. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Так, це комар. Дзижчить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попадає, від мухоловки пропадає. Так, це муха. Мухи і комари переносять бруд, розносять різні хвороби. Це шкідливі комахи. Мураха, сонечко, коник, метелик, комар, муха, бджола, оса – це все комахи. Комахами називають тварин, які мають шість ніг, а тіло складається з трьох частин – голови, на якій знаходяться два вушка, середньої частини та черевця.
А зараз я пропоную пограти в гру «Впізнай комаху». Подивись уважно на частину картинки та здогадайся, яка комашка зображена на картинці. Чудово! Тепер настав час повертатися додому. До нових зустрічей!